Віті прийшов до мене, щоб я його потіськала, погладила. Цього кабанчика.
I'm here waiting until the fall.
Добрий день, ми з України. До нас тут одна посилочка класна прийшла.
Стелажики наші, нарешті.
Зараз Діма буде його розбирати, звільняти місце і будемо наводити порядок.
Да?
Ну, починати, бо тут надовго, <laughs> не на один день.
Да. Віка ще вставить, як ми його везли, то взагалі прикол був.
Да.
Веземо посилочку <laughs> на дачу. Ось так це виглядає. Тримаю двері, щоб не вилетіло нічого. Їдемо. Отак от. Так і живемо, так і возимо.
А який розмір, не пам'ятаєш? Нам їх робили під замовлення.
2,40 на, не пам'ятаю, на метр 50 чи метр 80.
Угу. Так, ну поки так. А де я замовляв, не пам'ятаєш?
Щось металоконструкції магазин якийсь.
Угу. Коротше, отут.
На виробництві замовляв, тому що це по замовленню робиться. І ми чекали 3 неділі, щоб його зробили.
Угу. Довго. А скільки коштувало, не пам'ятаєш?
6300.
6300. Ну, потім розмір побачите, коли вже буде.
Угу.
Отут буде стояти.
2,40 висота його.
Угу.
Що буде огонь.
We are who we are. Why don't I be me and you be you? We're spreading color around us. We're lighting up the sky, it's what we do. We shouldn't care about anyone or anything that brings us down. So come on now, let's be free. Just be yourself. Keep on doing what you do, doing what you do. Just keep on doing what you do, doing what you do, doing what you do, what you do, doing what you do. Do what you like, do what you like to do, do what you like, do what you like, do what you like to do.
Зібрали вже нашу тумбочку. Тумбочку кажу, стелажик.
Я навісом і називаю Діма тумбочка.
<laughs> Стелаж. Ширина 1,80 м.
А глибина?
Глибина 60. Такі дуже великі. На одну поличку 750 кг можна вантажити, але розподіляти по всій поличці. Так що.
Угу. Тепер залишилось нам трошки посунути та до стіни.
Угу. А ми трошечки туди, подалі від генератора, не дай Бог, як то кажуть.
Да. Угу. Угу.
І все. Ну і будемо вже це все сміття сюди.
Складати.
Розподілили полочки, можна, ну, скажімо так, на глаз, плюс-мінус, да, як нам потрібно було, щоб ми могли і знизу, і тут.
На око так. Угу.
Ну, коротше, зробили так, як нам потрібно було. І в мене таке враження, що сюди майже все то і влізе.
Влізе. Я щось теж так дивлюсь, якщо все поскладати, так.
Да. Да. І в нас просто граблі, лопати, ну такі садовий більш інвентар залишиться, будматеріали.
Угу. Угу.
І все. Так що, ну, темова штука, я вам скажу.
Ну, потім, коли складемо, вам покажемо, як воно все буде виглядати.
Угу.
Бо поки у нас тут все так навалено, і такі, знаєте, лабіринти для того, щоб можна було пройти.
Квест зламай ногу.
Квест, да. Ялинку треба буде вже дістати, мити, бо скоро ставити.
Угу.
Вона в пилюці. Коротше, отак от.
You wanna hold you, hold you, hold. I still wanna hold you, hold you, hold. Baby, let me hold you, hold you, hold. I still wanna hold you, hold you, hold. Your eyes intoxicating. There's something about the way you looked at me, and it's hard to explain it, but thinking about you makes me crazy. All the things you did to me, you showed me what it's like to fall in love. Only you could set me free. I didn't think that I could ever get enough. You know it can be frustrating that it couldn't.
Трошки розібрали. Ну, різницю поки не дуже видно. Поки воно все одно, здається, що тут багато чого наваленого. Але багато чого вже викинули. Ну, те, що буде вивозитись на сміття, і багато чого поскладали. От. Треба ще один такий, як воно там, полички, чи як забуваю, як називається, стелаж ще один такий.
Стелаж.
І тоді точно все влізе. Бо багато всього, всякого такого мілкого.
Ну, його треба ще.
Якісь глечики тут ще.
Так, воно все поскладається.
Угу, поздувається оце все.
Да, але в один стелаж не влізе. Ще один треба.
Да. Думали, що влізе, але ні.
Ні.
На жаль.
Зажились тут. Захламились.
Хоча, може і ні. Пінопласт дуже багато займає.
Угу.
Коротше, ну подивимося, щось придумаємо.
Hold you, hold you, hold. Hold you, hold you, hold. Hold you, hold you, hold. I still wanna hold you, hold you, hold. I still wanna hold you, hold you, hold. Baby, let me hold you, hold you, hold. I still wanna hold you, hold you, hold. I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath.
Після насиченої роботи в нашому сараї дуже хотілося змити з себе весь бруд та пилюку, тому що там пилу, особливо будівельного, дуже багато. Макіяж свій я знімаю гідрофільною олією. Дуже подобається, та купити його можна на сайті Cosibella, якраз зараз є в наявності. Після цього обов'язково використовую очищувальну емульсію. Зараз у мене від SkinTra. Дуже мені подобається. Вона м'яка, делікатно очищає шкіру, не впливає на природні pH шкіри, не викликає відчуття стягнутості, не подразнює очі, достатньо гарно зволожує, заспокоює. Вона підходить під усі типи шкіри, особливо у кого чутлива, суха та схильна до подразнень. І якщо ви використовуєте кислоти та ретиноїди, вам також це дуже підійде. Ця емульсія дуже гарно змивається, дуже мені в цьому плані сподобалось. Єдиний мінус – це аромат. Він такий трохи специфічний, я б сказала, навіть, можливо, його взагалі нема. Тут нема ніяких віддушок, це не парфумована емульсія і аромат такий максимально натуральний. Мені, як для любителю парфумованої доглядової косметики, було в перший час незвично, коли в мене з'явився перший крем від SkinTra, що дуже відрізняються аромати, що вони такі максимально, максимально натуральні. Але засоби настільки класні, що, знаєте, деякі товари у мене просто на повторі. Раніше косметику купувала на мейкапі, а зараз перевагу надаю саме магазину Cosibella. Основна причина – це те, що тут дешевше, плюс є доставка новою поштою, це дуже зручно.
Вони використовують екологічні упаковки, співпрацюють з фондом «Маша», цей фонд допомагає жертвам війни в Україні. Мають власний гарний бренд SkinTra, який також співпрацює з фондом «Ліс назавжди». За кожен вироблений засіб фонд садить певну частину лісу. Для українців, які зараз проживають за кордоном, вони представлені у 7 країнах Європи та є доставка з Польщі. Наступним етапом після очищення шкіри я використовую тонік з пребіотиками. А саме цей, що в мене, він відновлює фізіологічний pH шкіри, зволожує, заспокоює, знімає подразнення та освітлює пігментні плями. Підходить під усі типи шкіри, також для тих, у кого порушений мікробіом шкіри через використання активних речовин або під час дерматологічних процедур. На сайті також вказано, як використовувати його для тих, у кого суха шкіра, комбінована шкіра та жирна шкіра.
Don't think I'm ready for you.
Після тоніку я вже дивлюсь, чого саме потребує моя шкіра. Іноді я можу використовувати сироватку від The Ordinary, іноді я можу використовувати пілінг також від The Ordinary, а іноді я можу одразу вже використовувати крем. Дивлюсь по ситуації. На ніч я використовую цей живильний крем з пребіотиками. Він зволожує, пом'якшує, заспокоює подразнення, прискорює регенерацію та регулює роботу сальних залоз. Ну і також підходить під усі типи шкіри. Це саме той крем, який у мене на повторі. Неважливо, літо це, чи зима, чи осінь, чи весна, але я вдень постійно користуюся сонцезахисним кремом. Зараз я використовую саме такий антиоксидант, сонцезахисний крем з SPF 50. Він захищає шкіру від шкідливого впливу, синього світла, інфрачервоного випромінювання, захищає від пошкодження вільними радикалами, забезпечує профілактику передчасного старіння шкіри та захищає від утворення пігментних плям. Підходить під усі типи шкіри, а особливо під час лікування кислотами або ретиноїдами. Наношу його за 20 хвилин до виходу на сонце. І також він у мене йде під макіяж. Якщо хочете матовий фініш макіяжу, необхідно зачекати кілька хвилин перед нанесенням тонального чи бібі-крему. Якщо хочете вологий фініш, тоді не потрібно чекати. Закінчую всі свої банні процедури звичайним будь-яким кремом для рук, тому що в мене суха шкіра. Хочу собі ще купити крем для тіла від бренду Rituals. Мені дуже подобаються їх пінки для душу та скраб для тіла. Посилання на магазин та на новинки, які я показувала в цьому відео, я залишу знизу під відео. А ще своїм глядачам дарую свічку гарбуз зі святковим ароматом.
Очищувальну емульсію в об'ємі 200 мл та крем з пребіотиком в об'ємі 50 мл. Захотілося мені, так, знаєте, трошки додати передноворічного настрою святкового, хоча ні ситуація, ні погода <laughs> якби цьому не сприяє, але хто зі мною давно, той знає, що в листопаді ми вже наряжаємо ялинку, тому що в нас є така сімейна традиція встигнути до 1 грудня. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, перше, необхідно бути підписаним на мій канал, і підписки мають бути відкритими для того, щоб рандомайзер побачив, що ви підписані на мій канал. Друга умова: ви маєте знаходитись в Україні, тому що доставка буде новою поштою по Україні. І остання третя обов'язкова умова: необхідно написати коментар, в якому написати, що саме вам подобається в моєму каналі, чим саме він вас зачепив, та в кінці дописати хештег «Хочу подарунок». Розіграш буде діяти до 5 листопада, а вже 6 листопада о 8 вечорі у відео, яке вийде, ми вже дізнаємось, до кого поїде подарунок. Бажаю всім успіху! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire is burning bright, and the snow is falling down.